Намасте! Запрошую тебе на сьогоднішню ранкову практику для пробудження всього тіла та чудового настрою. Почнемо із легеньких нахилів в ліву та праву сторону. Погляд направляємо в праву сторону, трішки затримуємось та в ліву сторону. Ще раз. Далі в нас нахили в праву сторону, центр вдих та в ліву сторону. Далі вдих, руки вверх, на видисі, лопатки зводимо разом. За спиною беремось в замочок та нахиляємось вперед. Можемо трішки покрутитись в ліву та в праву сторону. Та виростаємо. Ноги ставимо на ширині плеч, пересідаємо в позу стільця, далі стаємо на пальчики. Сіднички при цьому робимо міцними. Три, два, один. Затримуємось вверху. Далі ми переходимо на початок килимка. Вдих, руки вверх, обіймаємо наші ноги, праву ногу назад, нижній випад, вдих, руки вверх, легеньке скручування в ліву сторону, вдих, руки вверх, піраміда, ноги випрямили, нахиляємось до ніг та робимо легеньке скручування. Погляд направлений вверх. Далі повертаємось в нижній випад, вдих, руки вверх, ліва нога вирівняли, знов нижній випад. Повторимо декілька разів, трішки затримуємось та відводимо ліву ногу назад. Планка, чатуранга, кобра або собака мордою вверх та собака мордою вниз.
Права нога йде вверх та на початок килимка. Нижній випад. Та переходимо на початок килимка. Вдих. Прихиляємось до ніг. Видих, виростаємо. Повторюємо все те саме на ліву сторону. Ліва нога назад, нижній випад. Вдих, руки вверх. Легеньке скручування в праву сторону. Вдих, виходимо в піраміду та легеньке скручування, погляд направлений вверх. Далі нижній випад, вдих, руки вверх, вирівнюємо праву ногу, повторюємо декілька разів. Відводимо праву ногу назад, планка, чатуранга, кобра або собака мордою вверх та собака мордою вниз. Ліва нога вверх та на передній кут килимка. Вдих, руки вверх, нижній випад. Та обіймаємо ноги і виростаємо. Чудово! Далі переходимо до воїна. Права нога, відводимо її назад, ліва зігнута в коліні, кут дев'яносто градусів, воїн один. Погляд направлений вперед, руки вверх. Не забуваємо про дихання. Воїн два. Корпус легенько направлений в праву сторону, погляд на ліву руку. Виправляємо ноги, можемо зробити крок трішки менший та нахил в праву сторону. Повертаємося в позу воїн два. Далі ліву руку ставимо на килимок, праву підіймаємо вверх. Повертаємося в позу воїн два та переходимо в планку. Чатуранга, кобра або собака мордою вверх та собака мордою вниз.
Переходимо на початок килимка та виростаємо. Повторюємо все те саме на іншу сторону. Ліва нога відведена назад, права зігнута в куту дев'яносто градусів, погляд направлений вперед. Воїн один. А поки ми продовжуємо, хочеться побажати вам гарного дня та чудового настрою. Дякую вам, що обираєте саме мої практики. Для мене це дійсно важливо. Та зустрічаємось в собаці мордою вниз. Стрибком переходимо на початок килимка та виростаємо. Руки до грудей. Сідаємо на коліна. Ноги можуть бути трішки розставлені. Беремо за наші п'ятки та підіймаємось вверх. При цьому ми зміцнюємо м'язи наших сідничок та відкриваємо грудний відділ. Повторимо декілька разів кожен у своєму темпі. Далі сідаємо на килимок, права нога випрямлена, ліва зігнута в коліні. Нахиляємось до правої ноги.
Праву руку ставимо на килимок та підіймаємось. Відкриваємо грудний відділ. Права нога стоїть міцно на килимку. Повертаємось вниз та змінюємо сторону. Вдих, нахил вперед до лівої ноги, трішки затримаємось. Праву руку ставимо на килимок та підіймаємось. Повертаємось. Далі пальчики направляємо вперед та назад. Далі вдих, руки вверх, носочки натягнуті. Видих, пальці вверх та легеньке скручування в ліву сторону. Підіймаємось, робимо вдих, носочки натягнуті, видих, пальці дивляться догори та скручування в праву сторону. Повторимо ще по одному разу на кожну сторону. Закінчили. Ще раз потягуємося вверх, виростаємо та сідаємо у позу лотоса. Та зробимо декілька кругових обертів плечима назад. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписатись на канал. Вдих, руки вверх. Намасте. До нових зустрічей!